Президент США Дональд Трамп дійсно хоче, аби країни Європи запровадили проти Росії такі санкції, яких вони самі очікують від Білого дому. Заявив про це державний секретар США Марко Рубіо в інтерв'ю Fox News, яке опубліковано на сайті Держдепу Сполучених Штатів Америки. Зокрема, журналістка Джиліан Тернер поцікавилася у Рубіо, скільки ще часу президент США Дональд Трамп дасть російському диктатору Володимиру Путіну, перш ніж ввести реальні санкції проти Російської Федерації.
Ну, ми повністю розуміємо, які санкції у нас є в розпорядженні, і в якийсь момент президент може ухвалити таке рішення. Це буде його рішення. Він не буде ходити і штучно оголошувати терміни, але він також вказав, що важливо, щоб Європа вчинила так само. У Європі все ще є країни, які купують російські продукти, зокрема російську нафту, і президент закликав наших європейських партнерів ввести ті санкції, які вони просять ввести нас. Тому, якщо вони глибоко віддані цій ідеї, вони повинні вжити заходів. Ми хочемо спонукати їх зробити те, про що вони просять нас.